До нас звернувся вісімсот другий екіпаж за допомогою. Була зупинена машина, яка їхала з проблисковими маячками синього та червоного кольору. Водій автомобіля Суркіс, який закрився та не виходить.
Дивіться, я вам пояснюю ситуацію. Це встановлені світлові прилади. Ми не зможемо відпустити транспортний засіб до тих пір, поки вони не демонтуються. Ви повинні, повинні...
Як це? Я вам не залишу машину, навіть, навіть якщо ви будете зараз мене витягати з машини.
Та ми вас не збираємося витягати з машини.
А що ви, а що, я, я кажу, мені за дітваками поїхати потрібно поїхати. Скажіть, будь ласка.
Я вас як людина розумію, але ж ви повинні зрозуміти те, що ви порушили закон.
Далі що? Вы завтра разберитесь. Если на сегодняшний день вы увидите, что мои маячки, установленные в моей машине, конкретно не занесены в конкретно в реестр, снимите их завтра.
Офіцер патрульної служби Зазуля, заступник командира третього батальйону. Дивіться, по цьому факту складається протокол. У нас є варіанти, які рішення цього питання. Так? Тобто у нас треба або буде автомобіль забирати на діагностику, ну, разом з вами, там процедура буде більш довга. На Так.
Я вам отдал. Завтра демонтую, заберу вас.
Давайте ми зараз е, перевіримо, чи можливо їх демонтувати на місці, принаймні ваші.
Неможливо, надо решетку снимать.
Там решетку снимать, там вы не демонтируете.
Ну, я позвонил Виталию.
Ну давайте ви мені покажете. Якщо, давайте ви мені. Угу. Решетку ж знімати не важко, що до чотири болта відкрутити.
Тут мы не влезем, никуда не монтируем. Мы же не включим, потому что забрали.
Мы просто, по большому счету, даже не имеем права сюда лезть.
Ми склали відповідний протокол на водія автомобіля Mercedes-Benz. Також взяли у нього розписку про те, що ми вилучаємо у нього присутності свідків пульт від проблискових синіх та червоних маячків та сирену. Він зобов'язався приїхати до нас завтра, показати те, що маячки демонтовані.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею сто двадцять два п'ять КУпАП «Порушення порядку встановлення і використання спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв».
Да, наступного дня е, пан Григорій разом зі своїми співробітниками прибули до нашого управління для того, щоб підтвердити факт демонтажу ось цих спецсигналів. Нам було надані відповідні документи, ми це перевірили. Тобто все пройшло нормально, коректно. Єдине, що, звичайно, що адміністративний протокол по цьому випадку буде направлено до суду, і суд вже прийме відповідне рішення про накладення штрафу, да, на правопорушника. Але в цілому все пройшло добре і коректно.
Зміни потрібно починати з себе в першу чергу.
А потрібно дійсно щось міняти в цьому, ну, в нашій державі.